Більшу частину свого життя пан Юрій присвятив дослідженню історії Кіровоградщини. Ще молодим парубком зацікавився і почав колекціонувати раритетні світлини жінок, які жили в Єлисаветграді. Спершу знімки збирав серед друзів, а потім і в родинних архівах пересічних кропивничан.
Розповідали про ці фотографії, і вони без всяких, як сказати, ну, там, жадності, або як це назвати слово, вони передавали ці фотографії. Вони бачили, що я зацікавлений цими фотографіями, і що дивлюсь на них, і я получаю удовольствие, дивлячись на ці фотографії. Вони віддавали.
За 50 років пошуків колекціонер віднайшов більше сотні унікальних фото. Знімки датуються кінцем 19-го, початком 20-го століття. На фотографіях переважно заможні та статусні леді – гувернантки, гімназистки, медикині та дворянки. Одна з найстаровинніших у колекції пана Юрія – фотокартка дружини Роберта Ельворті, британця, який заснував у місті завод із виготовлення сівалок.
Видно, що жінка состоятельного чоловіка, видно, що вона благородна, який наряд у неї, яка прическа гарна, і соболь у неї на плечах. Тоді такі наряди були, це чересчур достаток був хороший.
Всі фото тієї епохи чорно-білі, обличчя жінок заретушовані. Попри поважний вік, фотокартки збереглися практично в ідеальному стані. Це завдяки тому, що для світлин фотографи використовували якісний цупкий папір. Крім того, подейкують, додавали в нього трохи розведеного срібла.
Когда всматриваешься в фотографии эти старые, ты получаешь определенную энергетику той эпохи. Ну, я так понимаю, не потому что там серебро только есть, да? Я думаю, что там есть люди, они как живые. Но если так серьезно говорить, то ведь это же люди, когда фотографировались, они же живые были. Значит, они оставляли вот через лицо, через освещение, в которое фотографию делал, через одежду. Это все передавалось.
Фотографувалися панянки в ті часи в престижних міських фотомайстернях. На фотосесії наряджалися як з голочки. Одягали урочисті плаття, корсети, модні капелюхи та робили стильні, а часом і екстравагантні зачіски. Фотографувалися жінки або самі, або цілою родиною. Що цікаво, дозволити собі фото на згадку могли тільки заможні пані.
Коштувала фотографія, щоб ви розуміли, ну, на наші мірки великі гроші, від 80 копійок до рубля. Якщо проїзд в трамваї, а не всі їздили в трамваї, коштував 5 копійок, то можете уявити собі, що це були за гроші. І тому робили фотографії тоді, коли це було потрібно, щось зафіксувати.
Виставку раритетних світлин пана Юрія відкрили в бібліотеці Чижевського. В експозицію увійшли 120 жіночих фотографій. Бібліотекарі пояснюють, з їхньою допомогою хотіли би відкрити кропивничанам маловідомі сторінки про минуле рідного краю.
Ми перенеслись трохи в ті часи, трохи були у нас відчуття, що, ну, ми наче з ними там живемо, ходимо там по цим вулицям, одягаємося в їхнє там вбрання.
Перші відвідувачі фотовиставки від побачених світлин у захваті та роздивляються найдрібніші деталі.
Для себе я підкреслила дуже багато, насамперед це погляд. Не всі дивляться в об'єктив камери, наприклад, не всі посміхаються. Можливо, навіть в деяких споглядається те, що, мабуть, нелегка доля була в цих жінок. Також це стиль в зачісках, стиль в одязі.
Колекцію старовинних жіночих фотографій у книгозбірні експонуватимуть протягом місяця, а пан Юрій тим часом готується презентувати на широкий загал уже чоловічу серію раритетних фото. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.